А ви сидите, звісно, у вас зарплата там під 200, під 100 тисяч. На які ви машинах їздите? Що ви робите для України? Скажіть, яка від вас польза? Ви були на фронті хоч хто?
Ні.
Вони навіть не служили.
Вони навіть не служили.
Вони не служили нам.
Пани прокурори, ви були на фронті хоч хто?
А какая разница?
Ухилянти, як президент.
Ви от ви мовчите, ви спілкуєтесь з народом, чого ви не спілкуєтесь?
На минулому суді вони теж боялися відповісти на це питання, але практика показує, що з часів нашої з Марусею Звіробій справи, що вони ніхто ніде на фронті не були, але що більше, вони ще й насміхаються з тих, хто на фронті.
Да.
А я скажу для всіх, що з першого дня вторгнення, навіть за добу до вторгнення, і ДБР, і прокуратура, і купа інших структур звалили в Чернівці, Івано-Франківськ і Львів.
Да.
А зокрема прокуратура і ДБР бояться до сих пір виїжджати зі Львова, і тому як тільки можуть, то справи переносять до Львова і там їх проводять. Оце реальність, яка є.
Я пишу статтю про генерала Марченка повністю про захист Миколаївщини. От і до. І тільки завдяки тому, що генерал Марченко втримав Миколаївщину, не провалився, Кіровоградщина не провалилась, не провалилась Полтавська область і, звісно, звільнили Херсонщину.
А така сама відставка.
А ви знаєте, що генералу Шайхету дали звання генерала, президент Зеленський? А знаєте, де був генерал, полковник тоді Шайхет? Він просто втік. А коли генерал Марченко на своє день народження в'їхав 25 лютого, ви послухайте мене, дивіться на мене, я вам розказую історичні факти, які знають американці, які знають Washington Post, New York Times, Ukrainian People, Financial Times, а також Bild німецький, який про нашу правову систему каже, що ваша правова система взагалі дає конкретний збой.
Заслужив, да, звання.
Прогнила.
І нам на 45 днів закрили повністю поставку фінансів.
Це не правова, не правова.
Ви не думаєте чого? Як ми будемо воювати? Ви скажіть, будь ласка.
От ви, пан прокурор, кажете, що ви розслідуєте справу, розслідуєте справу про розкрадання Міністерства оборони.
Це їм на руки. Може, вони чекають, коли впаде Україна, то їм тоді краще буде.
Ви кажете, що ви закрили людину, вона сидить і ви ходите на суди до неї. Я вас минулого разу запитав, а ви гроші знайшли, які вкрали?
Нема грошей.
Чого ви там розслідуєте?
Сказав, що нема.
Гроші то в кого? Резнікова, Єрмака.
Сказав, що не знає.
В них гроші. А ви ходите клоунів тут строїте.
О, да, бо.
Ви знаєте, як блогосфера взагалі обурена, що твориться в Фейсбуці?